Активну участь у загальноміському прибиранні брали і працівники ВЖРЕПу номер один, який обслуговує сім квадратних кілометрів території міста Житомира. Цього разу комунальники прибирали сквер на Мальованці.
Ми вже працюємо не один день, працюємо, е, у нас е, місячник е, вже на протязі трьох неділь. І я не скажу, що стільки е, убрано. Е, Ну, наприклад, такі показники, як сотні кубів. Сотні кубів мусора – це не з контейнерів, це саме з парків, отаких скверів, як ось ми бачимо, оце все позгрібали. Е, І тут об'ява десь я бачу, а он, увага, охороняється, сміття не викидувати, а все одно продовжується таке. Тому працювати необхідно, але додержати чистоти – це саме головне.
Працювали співробітники першого ВЖРЕПу із натхненням. Житомир – наше спільне місто, кажуть вони, а тому долучитися до прибирання мають усі.
Я надію, що вулиці сьогодні стануть чистіші, сквери будуть чистіші. І наша адміністрація на чолі з начальником, також на чолі з головним бухгалтером і майстри прибрали цей сквер. І надіємося на дальше, що люди, які проживають в цьому районі, будуть підтримувати цей порядок.
Участь у загальноміській толоці ВЖРЕП номер один братиме і у наступні вихідні.